Привіт! В цьому відео ми поговоримо про органайзери, книжки, додатки, якими я користуюсь під час вагітності. Коли я дізналася, що вагітна, перше, що я купила, це органайзер для мами. Я його купувала в Епіцентрі, посилання залишу. Коштував він шістсот гривень. Тут є замітки, які ви можете робити, різний опис про різних мам, як планувати свій рік, декор для кімнати з різними актуальними посиланнями. Також тут є інформація вже про період, коли ви народили. Наприклад, як зробити фотосесію з дитиною, як заспокоїти малюка до трьох місяців. Дуже яскрава, дуже приємна на дотик. Мені здається, що такий органайзер навіть приємно комусь подарувати. Можна заповнювати, читати. Я, як я вже замітила, тут є посилання на різний інстаграм, притом всі посилання актуальні. Далі. Книжку, яку я рекомендую прочитати всім, це про пологи. Дуже легко написано, все зрозуміло, як відбуваються пологи, як починаються пологи, відроджені пологи. Вона досить тоненька, я її прочитала десь за декілька вечорів. Так, мені сподобалось, і, можливо, ця книжка вас заспокоїть, саме якщо ви боїтесь пологів, але, або якщо у вас є якісь питання. Рекомендую. Ця книжка, ну, просто мені дуже сподобалась. Далі а, книжка лікаря-акушера Березовської «дев'ять місяців щастя», посібник для вагітних. Це вже оновлене видання. Тут розповідається, в принципі, про кожен, про кожний такий розділ, який, ну, турбує кожну матусю. Там, як починається, як підготуватись до вагітності, що робити, коли я дізналася, що я вагітна, як себе вести на прийомі у лікаря, які питання потрібно задати, як себе поводити, якщо кровотеча під час вагітності, А, також розкривається, який плід краще, маленький чи великий, які бувають ускладнення, кесарів розтин. Також тут є дуже такий розділ цікавий, міфи про резус-конфлікт. Тому, в принципі, я цю книгу рекомендую прочитати для того, щоб заспокоїтися і знайти відповіді на свої питання. Особливо, якщо це перша вагітність, як у мене. Тут дуже багато чого нового для себе я відкрила. Пишіть, чи сподобалась вам ця книжка, чи ні. Цей альбомчик мені подарували. Як ви вже здогадались, ми чекаємо хлопчика. І його треба заповнювати. Кожна сторінка, додавати фото. Коли тато і мама зустрілися, фотокартки, я ще не починала заповнювати, тому що мені його подарували на минулому тижні. Ми чекаємо на зустріч з тобою. Лист тобі, тут можна вклеїти конверт. Варіанти, як ми хотіли тебе назвати. Про народження перші фото. Також дата, час, вага, зріст, пологовий будинок і лікар. Браслет з пологового можна прикріпити. До речі, так як вона а, така книжка, яка передбачає, що можна сюди щось вставляти. Такі листочки, є місце, і вона буде зручно закриватись. А, дуже вже товсті листочки, якісні на дотик. Твої ніжки і ручки такі маленькі. На кого ти схожий, теж з фото. Перший місяць, і тут уже по місяцям іде. По місяцям. Шостий, сьомий, щось склеїлось. Восьмий, дванадцятий. Зубки відмічаємо, дата появи. Що перше спробував з фото. Перший день народження, перший новий рік, хрещення. До речі, цікаво дізнатися, чи всі зараз хрещать, хрестять дитину, як до цього відносяться, чи потрібно, тому що ми, наприклад, ще не вирішили. Перша подорож, перша зима, перша весна, перше літо, перша осінь. До речі, він у нас народиться взимку, тому і почнемо з цього фото. Важливі досягнення. Посміхаюся, тримаю голову, перевертаюся.
Переворот на спинку, сиджу, повзаю, стою біля опори, я пішов. Дуже зручно, що тут можна вносити дату. Я думаю, що взагалі, якщо заповнити це, то буде цікаво дитині, коли вона виросте, подивитись. Перші слова, перші малюнки, два роки. І тут уже де три рочки, побажання, є наклейки, якими можна оформлювати, та є такі конвертики, куди можна додати якісь фотографії або малюнки, або ще щось. Мені здається, що це досить класний подарунок і досить цікаво потім переглядати. Що ви думаєте? А, також я хочу ще поговорити про додатки, але я вже не буду знімати відео, я зроблю вставки додатками, якими я користуюсь.